Як організовується сам виборчий процес? В наступній рубриці «Виборча механіка». Давайте подивимося, і я вам розкажу, може ви дізнаєтеся щось трошки нове про цю організацію, а також побуваємо на одній з окружних виборчих комісій і проінспектуємо, наскільки вони готові до виборів, які вже насуваються. Отже, давайте дивитися. Є в нас Центральна виборча комісія насамперед, їй підпорядковуються окружні виборчі комісії, їх буде на цих виборах аж двісті тринадцять, мінус дванадцять, оскільки в Криму вони не будуть діяти з ну, очевидних причин, оскільки є, по-перше, факт окупації, по-друге, є закон вже ухвалений і в першому читанні, і він буде регулювати, власне, цей момент Верховною Радою про окуповані території. Ну і, зрештою, жоден з кандидатів і не подав, зрештою, в окружній виборчій комісії своїх представників. Ну, тобто, зрозуміло, що в Криму вони просто не будуть діяти. Ну і далі вже йдуть дільничні виборчі комісії, їх близько тридцяти трьох тисяч. Це, власне, ті комісії, на які ви приходите, наприклад, там в школі найближче, де стоять скриньки для голосування і куди ви вкидаєте бюлетені. Ось так це все виглядає. А тепер давайте трошки розкажемо про їх функції, буквально дуже коротко. Які функції до дня голосування в Центральної виборчій комісії? Це В К – це реєстрація скасування кандидатів, є чотири законні підстави для цього, довірених осіб, міжнародних спостерігачів, також надає дозвіл українським спостерігачам. Також контроль за дотриманням законодавства на території всієї України, контроль за використанням коштів, формує О В К, навчає, консультує в роботі членів О В К, в разі бездіяльності перебирає на себе їх функції. Є також розпорядником Держреєстру виборців, замовляє друк бюлетенів, передає бюлетені окружній виборчій комісії, розглядає скарги, встановлює та оголошує офіційні результати виборів. Наступне. Окружні виборчі комісії. Окружні виборчі комісії контролюють дотримання законодавства в межах свого округу, реєструє українських спостерігачів, контролює використання коштів, формує дільничні виборчі комісії, консультує їх, передає бюлетені Д В К в разі бездіяльності Д В К на підрахунок голосів, перебирає на себе їх функції і встановлює результати підрахунку голосів в межах округу. І дільничні виборчі комісії оприлюднюють попередні списки виборців, передають заяву виборців щодо уточнення списків до Держреєстру і запрошують голосувати та інформує виборців про місце знаходження приміщень для голосування. Це те, що стосується до дня виборів. Ну і в день виборів, звичайно, є додаткові повноваження. Центральна виборча комісія виконує ті самі функції, що й раніше, а також розглядає скарги щодо порушень день голосування та на дії та бездіяльність окружних виборчих комісій. Окружні виборчі комісії розглядають скарги щодо порушень день голосування на дії та бездіяльність дільничних виборчих комісій, а ті, в свою чергу, тут найбільше навантаження на них, це встановлення особи виборця, наявність в списках, видача бюлетенів, контроль за проходженням кабіни для таємного голосування, контроль за скриньками, організація голосування виборців за місцем перебування, контроль входу та виходу з приміщення. Ну і нарешті після голосування. Після голосування Центральна виборча комісія встановлює результати виборів, припиняє повноваження О В К і Д В К. Окружні виборчі комісії встановлюють результати в окрузі, а також можуть ухвалити рішення про повторний за необхідності підрахунок голосів. Дільничні виборчі комісії встановлюють результати на виборчій дільниці.
Отже, як ви бачите, це ціла махіна, її треба запустити, це не так просто, і чи це встигають зробити кандидати? Ми нагадаємо, що насправді для багатьох це перші вибори, і в них можуть не бути, просто, просто є кадровий голод. І про це, до речі, каже і заступник голови Центральної виборчої комісії Андрій Магера, з яким ми зустрілися, і далі його коментар щодо готовності а, системи виборчої до голосування.
Насправді Центральна виборча комісія, утворивши окружні виборчі комісії, зіткнулася з проблемою такого кадрового голоду, коли переважна більшість кандидатів подали кандидатури до складу окружних виборчих комісій, які або не мають досвіду, або з певних причин не ходять на засідання. І це питання реально треба все ж таки вирішувати. Це в кращому випадку, коли людина не має досвіду, але все ж таки ходить на засідання і буває. Разом з тим, переважна більшість, майже всі практично окружні виборчі комісії, двісті тринадцять, які Центральна виборча комісія утворила, вони розпочали свою роботу, склали присягу, почали організаційні заходи вживати, і я думаю, що до першого травня вони будуть готові прийняти всі подання на дільничні виборчі комісії, а до шостого травня утворити дільничні виборчі комісії.
Стосовно розгортання Д В К, наскільки там все йде за планом зараз?
Щодо Д В К, то дільниці, як такі, у нас є постійно діючі на всій території України. Вони у нас існують на всі, без винятку виборів. Це президентські, парламентські, місцеві. І до першого числа включно кандидати на пост президента повинні подати кандидатуру до складу дільничних виборчих комісій. Цей процес тільки почався, він ще до його завершення досить далеко. І я думаю, що таких якихось особливих проблем для цього не буде.
Виборчі дільниці ще не відкрилися, от окружні виборчі комісії, ви тільки що чули це від пана Андрія Магери, вже мають працювати, і ми вирішили це перевірити і пішли в одну з київських О В К. Подільська окружна виборча комісія номер двісті двадцять знаходиться за чутками тут, в будинку клубу «Ровісник», а також Подільського районного в місті Києва Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, де, до речі, відбулося масштабні скорочення, про що нам тільки що повідомили, тому тут такий траурний трохи настрій у всіх. Ну і немає поки що таблички, з, яка би позначала, що тут справді є О В К. Але зараз перевіримо.
Доброго дня.
А де окружна виборча комісія?
Тут, проходьте, будь ласка.
Дякую. А, тобто...
Я голова О В К
Ага, ясно, а від кого ви?
від е, Української народної партії, кандидат в президенти Клименко Олександр Іванович.
Вже вкомплектована повністю комісія, тому що постійно кажуть, що є проблеми з комплектацією, є кадровий голод, коротка кампанія, для багатьох перша кампанія.
Ні-ні-ні, укомплектована як? Вона укомплектована майже повністю, бо не було двох членів О В К, ну, ну, як, заміни зробили по Ц В К, уже надіслані постанови, уже надіслані посвідчення, і сьогодні вони з'являться на наше засідання.
Ага. Ага.
Оце наш зал засідань.
Ось тут все буде відбуватися, та всі.
Так, ось тут, да, буде відбуватися.
Угу.
Тобто не менше сімдесяти стільчиків є, все, все по нормам. Те, що нам потрібно, все по нормам.
А скільки Д В К буде у вас?
Д В К у нас сімдесят два.
Як формування Д В К?
шістдесят чотири звичайних і вісім спеціальних на постійній основі.
Це ж з першого числа вже вони мають відкриватися, так?
То, по-перше, включно нам повинні принести подання усі кандидати. сімдесят, ну, кожен з, з своїми кандидатурами в члени Д В К.
Як там Царьов, наприклад, от Цушко кажуть, що вони трошки відстають від інших.
А Царьова у нас нема.
Царьова немає. Ну, бачите, якось буде без нього скучно, напевно, без його представників. Ні? Нормально.
Ми не упереджені. Ми представляємо законний орган юридичний, який повинен
Як взагалі Д В К? Є відчуття, є відчуття, що з першого числа все нормально відкриється, не буде проблем, затримок?
дотримуватись. Чого? Нічого, відчуття дуже хороше, позитивні.
А у вас перший це досвід?
Так. В О В К так.
Взагалі багато є таких, що нові люди в О В К?
Е, ну, згідно статистики, то так. Багато, допустим, ну, голова наша, вона теж перший раз головою, я перший раз. Але нас вчать Ц В К, О Б С Є. Ми вчимося, досвіду набираємося. Я думаю, що все буде добре і пройде все так, як треба.
Ну все, успіхів вам в вашій роботі.
Добре.
Дякую. Ну, ось такі от позитивні враження від київської О В К двісті двадцятої. Єдине, що, звичайно, хотілося, щоб нарешті табличку вони прикрутили, але я думаю, вони це зроблять найближчим часом. Ну, з цим все. Прощаємося і йдемо назад в студію. Отже, як ви бачите, О В К номер двісті двадцять очолює представник Олександр Клименко. І, до слова сказати, цей кандидат має чи не найбільше керівних посад за своїми представниками, а загалом четвірка лідерів тут виглядає в такий спосіб. Це Юрій Бойко, Ольга Богомолець, Петро Симоненко та Олександр Клименко. Вони всі мають однакову кількість по п'ять і три, це представництво в керівних органах О В К. Є, до речі, два кандидати, давайте їх покажемо, які взагалі не мають представників, які є в керівних органах окружних виборчих комісій. Це Валерій Коновалюк та Андрій Гриненко. Ну і також давайте трошки спробуємо проаналізувати загалом портрет от членів О В К на дві тисячі чотирнадцятому році. шістдесят сім відсотків лише мають досвід попередньої роботи в окружних виборчих комісіях, і це, до речі, свідчить про серйозне оновлення, тобто третина людей фактично це нові люди. Для порівняння, в дві тисячі десятому дев'яносто шість відсотків були, мали досвід попередньої роботи в О В К. Також за статтю приблизно однаково чоловіки, жінки, чуть менше чоловіків, буквально чотири відсотки. І показує також вікова, за віковою ознакою розподіл, що більше стало молоді, майже чверть це є молоді люди до тридцяти років. І тут є таке омолодження, тому що в попередні роки ми бачили, що було одинадцять-тринадцять відсотків молодих, тобто більше було пенсіонерів або старших людей. Ось таким є портрет членів О В К на цій кампанії дві тисячі чотирнадцятого року. Ну і в попередніх програмах ми розповідали про те, що варто перевірити себе, чи ви є в списках взагалі в реєстрі виборців. Для цього можна зайти на веб-сторінку Державного реєстру виборців і швиденько це перевірити. Але що робити, якщо ви там себе не знайшли? Коротко скажемо, для цього треба звернутися, ну, найпростіший шлях до дев'ятнадцятого числа, потім буде пізно, в місцеве відділення Державного реєстру виборців. Вони, як правило, розташовані в районних державних адміністраціях, і це процедура досить швидка, там вас просто внесуть в реєстр. Ну і також нагадую, що ви маєте можливість проголосувати і за місцем фактичного проживання, так само треба прийти просто заздалегідь до Державного реєстру виборців місцевого і там написати відповідну заяву, взяти з собою паспорт. Ну і на крайній випадок у вас ще залишається можливість звернутися до суду. Це можна зробити не пізніше, як за два дні до виборів, і там так само вас можуть внести рішенням суду до, до Державного реєстру виборців. Ви зможете проголосувати, вас внесуть до списку виборців.